Вітаю всіх найкмітливіших та найрозумніших діточок. А чи знаєте ви, що таке ярмарок? Ярмарок – це торгівля, яку влаштовують регулярно в певну пору року і в певному місці для продажу і купівлі товарів. А ще, щоб показати себе та подивитися на інших. Сьогодні пропоную поринути в захоплюючий світ Сорочинського ярмарку. Він проходить щорічно в серпні місяці і триває декілька днів, а відбувається він у місті Полтава. Місце, де зустрічається казка та реальність, де відображаються стародавні традиції, лунають веселі пісні. В цьому місці можна придбати не тільки товари, а й посмішки, радість та добро. На Сорочинському ярмарку кожен куточок переповнений чарами минулого. Там повітря наповнене ароматами свіжого хлібу, теплими нотками медових виробів та запахами яскравих фруктів. Кожна вуличка заповнена різноманіттям ремесел, вишивки, гончарства, безлічі українських оберегів та неповторними найсмачнішими смаколиками. В ярмарку можна знайти все, починаючи від різноманітних сільськогосподарських продуктів, які представляють різні регіони України, до найцінніших ремесел, одяг, взуття, прикраси, іграшки та інші цікаві речі. Ви також зможете скуштувати традиційні українські страви, які готують неперевершені майстри. Під час Сорочинського ярмарку ви зможете побачити різні розваги та вистави. А ще Сорочинський ярмарок відіграє важливу роль у збереженні національних традицій. Він дає можливість людям побачити і відчути, як жили та працювали раніше, якими ремеслами володіли люди та які звичаї вони шанували. Також на ярмарку відбуваються усілякі майстер-класи з виготовлення різних виробів. Сорочинський ярмарок – це особлива подія, яка сприяє об'єднанню великої кількості українських людей, збереженню культурних цінностей та традицій українського народу. Він дарує незабутні враження та спонукає досліджувати багатство своєї країни. Цінуйте традиції, які нам залишили у спадок наші пращури. Любіть та шануйте нашу країну, а також не забувайте грати в цікаві ігри, відсканувавши QR-код або перейшовши за посиланням. Дякую всім за увагу! До нових зустрічей! До побачення!